Недільний ігровий день буде відкрито протистоянням Минає та Зорі. Обидві команди невдало стартували у нинішньому сезоні і наразі розміщуються у нижній половині табелю про ранги, але більш детально про шлях команд, про склади ми поговоримо уже після передматчевих церемоній. Зараз футболісти з'являються безпосередньо на полі. Ми слухаємо гімн України, після чого переходимо до передматчевих формальностей. Небезпечними розіграшами стандартів. Немає поки можливості виконати подачу. Зараз подача на дальній стійку удар Турбаєвський. І ось, от, власне, іще один удар у площину у виконанні минаю Турбаєвський, який чимало виручав зорю у матчі проти Праскої Славії у четвер у кваліфікації Ліги Європи. І от починає він здійснювати яскраві сейви. І сьогодні у матчі УПЛ. Пробивав Єгор Твердохліб хліб, гетчер, А виконував подачу. Дмитрук. Виконує простріну передачу. Скидка під удари, Який шанс! Андрій Ралюченко пробиває практично з лінії штрафного майданчика. Шикарна нагода у Ралюченка. цілив у ближню дев'ятку. Ралюченко, але зовсім трішечки не влучив. Кирюханцев у центр передачі не проходить. Батагу підбирає. І удар по воротах, і м'яч у сітці відкриває рахунок зоря на 16-й хвилині. М'яч у сітку брить суперника відправляє Вікентій Волошин. Вікентій Волошин, який сьогодні виходить з перших хвилин. Красний удар у ближній кут. Бандура дістався до м'яча, але насправді шансів особливих не було. У досвідченого голкіпера. Минаю тут запитання до опорної зони. 0-1. І Луганці продовжують атакувати. Антюх. Антюх виконує передачу, удар головою відбувається від Петера Мічина. Вище воріт пробуває Мічин. Вікенд Волошин виконуватиме подачу від кутового прапорця. І удар головою відбувається у підсумку. Там підставляв голову. Кінцевому результаті саме Ігор Горбач. Горбач намагався перебрати м'яч у бікборід. Але все ж таки не влучає у площину сьогоднішній дебютант стартового складу Зорі. До речі, Джордан. Джордан, саме він знову відгукнувся на подачу з кута поля. Атака минає. Джордан. І пенальті призначає арбітер. Олександр Афонасі. Давайте дивитися на повторі. Ну так, м'яч не зіграв. Джордан. Дуже вдало підставився у цьому моменті. Єгор твердохліб так не було абсолютно жодного контакту з м'ячем з боку Джордана. 24 та хвилина. Можливість для Минаю зрівняти рахунок у цій зустрічі. Отож розбігається Вадим Вітанчук. Удари! Вадим Вітенчук рахунок зрівнює у цьому матчі. Дуже легко, дуже спокійно. Розводить м'яч та голкіпера порізних кутах. І антигерой цього епізоду. Бразильський центрбек Джордан Дивимося, дуже легко переграє молодого голкіпера Микиту Турбаєвського. Вадим Вітенчук. Проблема у захисті. Відчувають і футболісти Манаю, і гравці. Перехоплення від Манаю. Гет виконує передачу на дальній стійку. І не вдається замкнути цей пас. Ще один шанс зборить підопічня Володимира Шарана. Повторююся, у цьому матчі за неповний перший тайм Минай створив уже більше моментів, ніж за всі чотири поєдинки попередні разом у зяті. Є забігання Кирю Ханцева, але сам тягне м'яч капітан Зорі. І удар відбувається. І зовсім поруч зі стійкою пробуває Денис Антюк. Саме він бере на себе лідерські якості за відсутності, ж таки Мішньова, за відсутності Назарія Русина. Але атака продовжується. Кошневський удар. І над попереченою пролітає м'яч. Ще один супершанс марнує Минай. Єгор Твердохліб. Не пробував Вишневське, схоже, що саме віддавав прострільну передачу. І твердо хліб намагався замкнути цей пас, але перебуваючи в межах чужого воротарського майданчика, твердохліб не влучає по воротах. Давайте дивитися за цим епізодом. Так, удар просто не вийшов Вишневського. Він все ж таки пробивав, а не прострілював. Вишневський на фланці проти нього Джордан. Хороший прорив в виконанні Булази. Булеза прострілює і надається замкнути дальню стійку. Ще один супер шанс створює Минай. Насправді дуже цікавий перший тем у нас виходить. Насичений на. Ну і власне ще один удар ми бачимо. Ще один гольовий шанс насправді. Цього разу Кравчук. Батаго підає на чужу половину поля. Пас проходить на Антюха. Антюх. Кирюханцев. Простріл. Гереро не влучає по м'ячу. Але підбір заміченим. Мічен, удар по воротах. Заслабкий удар. І м'яч спокійно опиняється в руках Олександра Бандури. Гольовий момент, без сумніву, мав. Гереро перший момент. Для Форварда із панами. Власне кажучи. Вадим Вітанчук. зараз ще один удар. Турбаєвський. Що ж робить Минай? 59-та хвилина. Черговий момент. Рогозинський чіпляється за м'яч. Остання хвилина. Основного часу в другому таймі передача у центр. Кораблін. Кораблін удар Турбаєвський. Турбаєвський на корнер. М'яч переводить. Тимур Кораблін. Непогано увійшов у гру. З'явившись на заміну походу другого тайму, черговий сейв здійснює Микита Турбаєвський. Володимир Шаран, напевно, може бути задоволений грою своєї команди. Але для того, щоб бути цілком задоволеним, потрібно було реалізовувати моменти зараз. Гереро! Гереро пробиває Бандура на кутовий м'яч переводить. І тепер відповідний стандарт заробляють уже Луганці. Дришлюк. Дришлюк віддає передачу на Антюха. Антюх удар! Бандура на місці. Бандура фіксує все-таки м'яч. На якусь миті взагалі було незрозуміло, де опиниться ігровий снаряд. Але Бандура все ж таки накрив м'яч усім своїм тілом. Так, під завісу другого тайму все-таки Минай під сів. І на цьому все. Олександр Афанасьєв дає фінальний свисток у протистоянні Минаю. Та зорі Нічия 1-1. Минай здобуває свій другий бал у нинішньому сезоні, відбираючи очки слідом за Дніпром один також у ще одного нашого учасника Європу у Луганській зорі Насправді моментів створили команди предостатньо.